Україномовну літературу з Прикарпаття відправили на схід. Понад вісім тисяч книг галичани зібрали в рамках акції «Книжкові мости єднають серця». Історичну, художню та дитячу літературу отримують мешканці буремного Донбасу. Там з подарованих книг формуватимуть україномовні бібліотечні фонди. Вони, на переконання бібліотекарів, сприятимуть об'єктивному розумінню історії українського народу і зламають стереотипи про бандерівців.
Сподіваємося, що книги, які будуть розповідати про Героя України Бандеру, чи про бандерівців, чи про діяльність УПА, вони вже на слуху, і мешканці Сходу України також вже розуміють, хто і що в історії зробив для України.
Попри те, що акція завершилася ще на початку листопада, книги відправили лише тепер. В самообороні пояснюють, були проблеми з транспортом і пальним, адже відстань чимала, до того ж водії нерідко відмовляються їхати у східні регіони.
Ця проблема виникла десь після серпневих подій, після Іловайського котла. Багато власників, багато водіїв відмовляються, відмовляються їхати на схід. Тобто, ну, людей можна зрозуміти, це ризик, це, це дорога. З пальним проблема, тому що, зрозуміти правильно, це півтора тисячі практично в, одну, в один бік, і сума досить немала. От, дякуючи нашій адміністрації, ми це питання вирішили.
Частину книг, зібраних в рамках акції, раніше доправили у Слов'янськ міські депутати. Чималий інтерес викликала дитяча література, розповідають в обласному інформаційному департаменті. Крім того, бібліотечні фонди Донбасу потребують і шкільних підручників.
Маю таку інформацію, що зустріли наші книжки з позитивом, з великим позитивом, не дивлячись на те, що в наших регіонах, можливо, і є ментальні розбіжності, але я думаю, що у нас просто є набагато багато, набагато більше спільного, ніж, ніж, ніж того, ніж мотивів для того, щоб нам стріляти один в одного.
Окрім книг, на Донбас також відправили одяг і речі. Активісти самооборони відвідають сиротинець, який був переселений з Луганська. Його вихованцям волонтери передадуть дитячі речі, а ще гуманітарний вантаж, який зібрали прикарпатці для мешканців Донбасу, котрі втратили житло і майно. Мар'яна Гринечко, Ігор Духович. Новини на вежі.